Цей двір був тихий, знайомий і трохи темний. А старе дерево біля хати стояло так само, як і багато років тому. Довго дивився на нього, ніби намагався щось згадати. Коли хлопчик зайшов в будинок до своєї бабусі, вона зустріла його дуже тепло. У домі було затишно, пахло чаєм і деревом. Вона нагодувала його простою, але смачною вечерею. Після вечері хлопчик швидко втомився і ліг спати. І тієї ночі йому наснився дивний сон. Він стоїть у дворі під тим самим деревом, і нібито там щось було сховане. Земля нібито світилась, ніби щось чекало, щоб його знайшли. І коли хлопчик прокинувся рано вранці, йому прийшла ідея. А якщо мені піти і подивитись, що під тим деревом? Бо сон був таким справжнім. Під деревом він побачив 9 маленьких камінчиків. Вони були теплі на дотик і зовсім не схожі на звичайні. Коли хлопчик придивився уважніше, він зрозумів, що це були маленькі планети. Але що на цих планетках було? Це були якісь пташки. І він згадав, що таку саму пташку він бачив у бабусі на кухні. Хлопчик одразу побіг до бабусі, щоб показати їй цю таємницю. Тут пташки, яких я бачив в тебе на кухні. А бабуся мовчки подивилась на хлопчика і сказала: не всі таємниці треба одразу відкривати. Деякі самі обирають час.